Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі 7 березня, п'ятниця. І в мене у п'ятницю на каналі можете подивитися програму «П'ятничні роздуми». Сьогодні в програмі «П'ятничні роздуми» поговоримо безумовно про всі ці події, новини, які стосуються України щодо мирних перемовин і взагалі підтримки України. На цьому тижні Сполучені Штати Америки прийняли ряд рішень, які мають негативні наслідки для України, я б сказав, навіть дуже негативні. Мова йде про призупинення воєнної допомоги, а також призупинення обміну розвідданими. Ну, там є заяви з Вашингтона, що це в такий спосіб вони хочуть, ну, змусити Україну сісти за стіл перемовин. Знов згадали про угоду щодо корисних копалин. Там, я так розумію, будуть, напевне, ще більш такі вимоги у Трампа, бо не підписання її у минулу п'ятницю, там сварка з Трампом, ну, дає можливість Трампу використовувати ситуацію, коли Зеленський змушений йти на поступки. Але на поступки не йде Путін. Путін взагалі заявляє, що мир має бути таким, який гарантує в довгостроковій перспективі безпеку Росії. Тобто агресор говорить, щоб в нього була безпека. Я так розумію, що мова йде про ці окуповані українські території. Він хоче якось там закріпити, щоб вони залишилися за Росією. І я думаю, він буде це намагатися втілити в життя у тих можливих домовленостях, які будуть підписані. Не знаю, наскільки це буде реально. Побачимо, як будуть розгортатися події навколо всіх цих мирних перемовин, бо за великим рахунком поки що Штати жодним чином не заявили щодо примусу Росії до мирних перемовин. Ми пам'ятаємо, що на початку Дональд Трамп говорив, такий його план, ніби якщо Україна відмовиться від перемовин, він не буде допомагати Україні. Якщо Росія не буде хотіти перемовин, тоді він дуже багато надасть озброєнь, допомоги Україні, щоб Росія це все відчула. Ну, бачимо, Росія не хоче. Насправді примушують Україну. Так, ну, варто відзначити, що Зеленський насправді сам це дав можливість робити Трампу, коли говорив про те, що війна швидко не закінчиться, не треба вірити Путіну. Тобто він фактично заперечував і поставив Трампа у вигідну ситуацію, коли Трамп заявив, що Зеленський не хоче миру, і тоді почалися прийматися ці відповідні рішення, про які він говорив щодо свого плану. Але Путін також заявляє, що він не буде виводити свої війська. Тобто зараз побачимо, чи будуть якісь дії стосовно Росії. Бо ця ситуація виглядає так, що Трамп грає на стороні Путіна, і певною мірою це можна зрозуміти. Ну, на мою думку, Трампу це вигідно, і окупація частини території України, бо він вже заявляв про Панамський канал, що він хоче забрати, він говорив про Гренландію, знову повторював на цьому тижні, що В тому чи іншому вигляді вона все рівно буде Сполученими Штатами Америки. Він заявляв і 51-й штат Канаду. Тобто багато таких, ну, територіальних претензій, поки що тільки вербальних, у Трампа звучить. Були вони і колись у Путіна, а потім почав це втілювати в життя. Тобто вони тут певною мірою десь схожі, і тому якесь в них є, я би так сказав, ну, таке специфічне порозуміння між Трампом і Путіном. До речі, зараз вже в американських засобах масової інформації обговорюють можливість відключення Starlink в Україні. Це також для нас буде дуже-дуже погано. Але є і для нас гарні новини. Міністр Збройних сил Франції Себастьян Лекорню заявив, що Франція ділиться з Україною розвідданими, і це добре. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус також вчора сказав, що він збирається зустрітися з своїми колегами. Вони, до речі, буде зустріч наступну середу у Парижі. Це буде там міністр оборони Німеччини, Великої Британії, Франції, Італії та Польщі. І вони будуть обговорювати можливості компенсувати цю відмову призупинення воєнної допомоги Україні. І, зокрема, також будуть говорити вони і про зв'язок між командуванням. Щодо зв'язку, то європейський оператор супутникового зв'язку Eutelsat заявив, що він веде перемовини з європейськими інституціями для розгортання в Україні більше терміналів. І це дуже-дуже насправді добре. Сподіваюся, що це буде зроблено найближчим часом. Ну, варто згадати, на мою думку, і промову в середу президента Франції, його телевізійне звернення до французів, де він чітко визначив, що Росія є загрозою для Європи і для Франції. Також він говорив там про ядерний щит щодо французького ядерного стримування, яке може бути розповсюджене на Європу. Ну, перед тим майбутній канцлер Німеччини, сподіваюся, це станеться, ну, якнайшвидше, Фрідріх Мерц звернувся до Макрона щодо, і не тільки до Макрона, він до Франції, Великої Британії, щодо можливості розгортання оцього ядерного стримування на Німеччину. Я думаю, що якщо вже будуть це робити, то це буде робитися на європейський континент, бо вже всі так розуміють і про це говорять, що Сполучені Штати Америки фактично, ну, усунулися від своїх зобов'язань щодо ядерного стримування. Трамп про це постійно заявляє. Він, до речі, знов вчора заявив, що Сполучені Штати Америки не будуть йти на допомогу тим країнам, які не витрачають достатньо грошей на свою оборону. Ну, там знову ж зараз цікаве питання. Мова йде про 3% чи 5%. Так чи інакше, Європа, вона прокинулася. Зокрема, вчора був такий екстраординарний саміт лідерів Європейського Союзу у Брюсселі. Про це ми поговоримо більш детальніше завтра.
Але ця вся ситуація, ну, вона змушує Європу, ну, більше докладати зусиль щодо підтримки та допомогу Україні. До речі, стосовно цієї промови, звернення президента Франції Еммануеля Макрона і про Росію як загрозу для Європи та Франції, ну, була дуже негативна реакція, така швидка в Росії, там Медведєв, ну, великан, він так спеціально там назвав Макрона не Макроном, а Мікроном. Сергій Лавров порівнює його з Гітлером і з Наполеоном. І, до речі, з Наполеоном його чомусь там про Наполеона згадав і там Путін. Він також не зміг залишитися осторонь, тобто це, видно, їх зачепило. І, до речі, вже сьогодні Макрон зреагував на всі ці заяви, і заяви, зокрема, і Путіна. Він назвав його таким імперіалістом-ревізіоністом. Я думаю, що це за великим рахунком так і є. Тобто ми бачимо, що ситуація, ну, реально кардинально змінюється і в Європі. Франція, я сподіваюся, що коли канцлером стане Фрідріх Мерц, і Німеччина, і Велика Британія, вони будуть ці три основні країни, які будуть вирішувати питання щодо підтримки допомоги Україні. Взагалі, напевне, треба думати і про якийсь новий формат, військовий формат в Європі щодо забезпечення безпеки Європи. Бо Франція вже давно про це говорила, вони там говорили про якийсь Західноєвропейський Союз, про якісь воєнні сили європейські, ми це все добре пам'ятаємо. Кому цікаво, можете це подивитися в інтернеті. І бачимо, що, ну, фактично все йде до того, що так і буде робитися, бо вони хочуть зараз витрачати більше грошей на свою оборону. Так, Путін їх всіх тепер вже остаточно, скажімо так, налякав, і вони прокинулися. І це з цієї точки зору дуже добре для України, бо інтереси Європи, інтереси багатьох країн в Європі, вони вже тепер, ну, дуже-дуже співпадають з національними інтересами України, і це для нас хороша перспектива. Я сподіваюся, ви додивилися цю програму до кінця. Не забудьте поставити вподобайки, прокоментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення програми нагадую: незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!